Розминайся. Тун, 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 тун. І ти.
Тун-тун. Так, всем привет, дорогие друзья, с вами Artem Naruto и Юки. Поздоровайся.
Всім привіт.
Эх, погнали в шахту, нам ще надо залізо.
Да, бо то, що Юкі, як ви бачите, повністю голий, він здох вообще.
Я даже не знаю, чому.
Просто він, коли возродився, він просто здох. І його вещи просто пропали. Вообще просто пропали.
Зроби мені хоча б палки, щоб кірку кам'яну.
На, іди сюди. На, іди.
Я коло тебе.
За мною йди.
А, у мене там є?
Там сховище. Як ви бачите, як ви бачите, це сховище в нас.
Це мій, я думаю, це мій дом. О, тут прикольно.
Я переробив це
Ого, скільки тут каменя, я манав.
і дерево. Вот там дерево. Другий сундук. Оцей.
Так, я беру дерево.
Як ви бачите, я переробив, бо нам мені не дуже понравилося так, як воно там було.
Так, чекай, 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 чекай мене.
Вот. І вот таке от велике змінення.
А, застав.
І ще я посадив ці пісюни от сюди. Во. От бачите? Ну, вони все одно не ростуть. Но дивіться, що я взнав.
Я кірки багато, я багато.
Як ви знаєте, як я взнав, на них можна застрибувати. І це дуже-дуже круто. Диви. Юкі, Юкі, Юкі.
Создаю 6 кірок, 6 кірок создаю.
Чувак, чувак, диви, диви, пс, пс, диви. Опа. Бачиш? На них можна стояти.
А, на боби.
Да-да-да, я не знаю, якщо чесно. Я думав, що це тільки на компі можна.
І ще топор создаю, все.
Ну.
Насоздавав багато.
Я тобі зараз все создам.
Блін, дві лопати.
У тебе дві лопати?
І раз, два, три.
Так.
І п'ять кірок.
А чим же ми сьогодні займемося? А займемося ми сьогодні.
Ще підемо в шахту.
Ні.
Хі-хі.
Ми сьогодні будемо строїти лестницю на другий поверх. Да. Да-да.
А спочатку в шахту.
Ні, ні, що це я роблю?
Ти що, дурний?
Я знаю, що я дурний, я не так робив.
Та ж пішли в шахту. А, ну ми ще маємо поспати.
Ні, ми що то не йдемо.
Це моя кровать, це моя.
Ні, ми ще. То не твоя, це моя! Вон твоя.
<laughs> Я не знаю.
Я спочатку построю вход до другого поверха, а тоді вже будемо.
Ну, понятно, давай, давай скоріше.
І тоді обустроїмо, що там.
Короче, я спати, все.
Добре, спимо.
Як хочеш. <laughs> На стіклі сходи висять, якась дурня. <laughs>
Опа. Собственно, опа. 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 Все. Як ви бачите, ми вже так быстренько це все зробили діло.
І зараз спимо, йдемо в шахту.
Ні, ще обустроїмо дом. Ну, на другому поверсі верстак там кладемо, ну і всяка ерунда, сам понимаєш.
Ай, ладно, встаю. А, кстати, верстак я знаю, де взяти теж.
Він там в мене в дереві стоїть, да?
<laughs> Да.
О, диви, який я косяк.
Верстак, печка, я зараз тобі все зроблю.
Так, верстак, печку і резчик.
О, чекай, бо я не то взяв. Ладно, ну так.
Резчик в мене вроде би є запасний.
Так.
Чи ні?
Та що ж це таке?
Резчика ні? Нема резчика? Ну ок, резчика нема у нас. Ну, байдуже.
Зараз візьму палки, щоб создати.
Так, піду резчик, резчик, резчик.
Так, наш, наш
У тебе стільки булыжника, просто в шокі.
Булыжник.
Так куди ти коло мене трешся?
Мені дві печки і два речика і один верстак, і все.
Так. Все по Дві печки, два резчика і два верстата.
Так, кстати, а тут десь ще ж має бути. Да-да. Да.
Все как по заказу, понял?
Давай мені. Вот тут крафт. А, там.
Все, я побіг розставляти.
Пішли, пішли. Туц, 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 туц,
І я тебе Блін, не встиг закрити.
Не тут!
Та я знаю.
А, то я закрию вже. Пішли.
Чекай, чекай, бо в мене це.
А, і ще сундук забули. А, у мене є дерево, я зараз то скрафчу.
Так, давай тобі все скидуй тут.
Це все так.
Ти як хочеш, забирай, не забирай.
Опа. Опа. Ага. Угу. Просто клади. Чекай, чекай. Тут то, собственно, вот так вот. Все, супер. Далі кради тут резчик. Резчик. Резчик.
Чекай.
Ой. Резчик.
Я тут все скидаю просто. Та бери верстак.
Окей. Два верстака. Резчик. Ой, печка и резчик.
Все, все.
Два. Супер.
А тепер я тебе буду тільки бити.
Туц, туц.
О, ти ж ти ж ти ж.
Туц, туц. Ой.
Я тебе навіть не вдарив. Що ти ойкаєш?
Туц.
Наш тобі два цих.
Туц.
Наш тобі два верстака.
Просто. Все, пішли. І ще кровать потім зробимо, ну це потім вже, а одне діло ми зробили, одну ачівку, так сказати, тепер ми лягаємо спати, а потім ми йдемо, навірно, і в шахту, якщо я так не ошибаюся.
Зараз йдемо в шахту. Зараз.
Да.
Да, ти не ошибаєшся нічого.
Да. А от я ще зробив керницю тут таку. Ну, у нас безконечний источник.
Все, в шахту, в шахту, в шахту. Закриваємо двері, все, ключ у мене, погнали.
Да, все,
Склад закрий, бо нас все потирять.
за мною пішли. А, помниш колись тая шахта, колись, що ми колись вийшли з ада, серія називалася.
А ну,
Пішли туди, ми ж в тій шахті не були.
то пішли, пішли.
Туц, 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 туди, туц.
Чекай, бо я не паркурист, я не перепригну.
Ой, як залагало мене трошки, ну нічого. А, ми компаси не взяли. Біжимо, біжимо. А, ти коло дому, йди візьми. А, ти вже коло мене.
Да.
Ти поки постій тут, почекай мене, а я йду візьму нам компаси.
Я топлюся. <laughs> Я пуштив. Ой, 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 течія мене несе не в неізвісність. Все, я сховався від тебе, ти мене не знайдеш ніколи.
Компас, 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 компас. Якщо що, в мене дві кірки.
У мене взагалі їх п'ять.
А ні, одна. Одна? У мене тільки одна. Ну нічого.
Ти мене не знайдеш ніколи.
Норм, як, в принципі. Так.
Я пірнаю.
Де мій компас? А, мій компас у мене. А, і тобі ще.
Ні, це все це мій компас.
Я знаю, в мене компас мій був у мене, а я тобі за твоїм пішов. Так, стоп. А в принципі, нам і не вийде, я тобі. Ну ладно. Ок.
А компас точно туди показує?
Да, він туди показує. Ну, Бачу, бачу, ти в воді.
Бачиш мене?
Ти забув, що твій нік можна побачити?
Якби цього не було, ти б мене не замітив. Я б закрився ще блоком.
Ну, може бути. Може бути.
Якби задихнувся, я б вмер.
Кстати. <laughs>
А інтересно, на компі є акваланг?
А це що таке?
Ну, це щоб дихати під водою. Інтересно, є вже такий мод на акваланг?
Не знаю. Ось іди сюди. Чекай, чекай, пішли.
Костюм, знаєш, акваланг там очки.
Залізо знайшов.
О, це вже.
Одне.
Ну, це для початку одне.
Да, пішли. Возвращаємося у ад.
Мені страшно, дуже страшно.
Серйозно, мені теж страшно, бо то, що ми тут колись були на дуже надовго застряг.
Оба! Оба!
А!
О! Я чуть не здох.
Обережно. Так, собственно, а де це ми? А, точняк.
Ну, тобі є дати з собою взяв?
Відійди, відійди. Ай.
Ти мені компас не віддав.
Я не можу тобі віддати, бо то, що вони здвоїлися. Хіба що в сундук. А сундука в нас нема.
А. Так, чекай, не толкай, не толкай, не толкай. Давай ти перший. Я пробиваю собі путь, бо я здохну.
Мгм.
Ай, ладно, та й по всьому. Збереш мої вещи. А все.
Ти дурак?
Я не здох.
Хочеш прикол? Це шахта невелика.
Ні, не хочу. От капець.
Вертаємося.
Ну що ми О.
Або просто будемо копати вниз. Тут о, звідси, давай. Так,
Ну копаємо, копаємо.
Копаємо.
Якщо нічого не знайдемо, то винуват.
Да. Так, ти копаєш тут, а я тут.
Що ти мені зразу пробив? Я що, в три буду копати чи що?
Опа.
Ти зараза.
Опа, опа, опа. Все, поїхали. Тут, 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 тут.
Я що то перший. Ні, ти перший, от зараз. О, я ти даже пробив, блок поміг. О, ти куди впав?
Я нікуди не впав.
А, да. Робимо сходинки. Блін, щось я туплю, я не вмію ці сходинки взагалі робити.
Просто тако блок, блок.
От, знаєш, йдеш, йдеш, строїш сходки, а тут є алмази.
Як вони можуть бути аж наверху? Думаю, це.
А вдруг це везіння?
Ну, може бути, звісно. Ну, звісно, всім не весело, коли ми просто тако беремо. І просто.
Я пам'ятаю, колись ложка промотував быстро.
А, перемотка. Я не знаю, як її включити, і я не знаю, де взяти дисплей.
Це на компу.
Я знаю. Я не знаю, як display recorder. Скажіть мені, як його скачати.
Ссылку киньте в
Ссылку, да, ссылку киньте, бо то, що я знайшов display recorder, но.